Клубний дім – новий подих у житловій історії Жмеринки. Ми не просто будуємо будинки, ми створюємо новий рівень якості життя. У самому серці міста на вулиці Соборній зводиться перший в Жмеринці житловий комплекс клубного формату. Продумані планування, сучасна архітектура, приватна територія, затишок та комфорт кожного дня. Жити в центрі значить мати все поруч: дитячий садок, школа, спортивний зал, магазини, лікарні, аптеки – все в пішій доступності. Ми обрали малоповерхову забудову, два будинки по шість поверхів. Закрита територія, авторський благоустрій, дитячий майданчик, зона відпочинку та паркомісця. Сучасні технології, індивідуальне опалення, шумо- та теплоізоляція, енергоефективні вікна, сучасний ліфт, колясочна і велосипедна зона. Клубний дім – це стриманий європейський стиль, відкриті балкони та продуманий простір у кожній квартирі. Це вибір для тих, хто хоче залишитися у рідному місті, але жити по-новому. Кількість квартир обмежена. Невеликий формат, великі переваги. Центр, простір, стиль. Клубний дім. Місто поруч, спокій вдома.